Я підсумую. Вчора під головуванням президента відбулося засідання оргкомітету по євро. Був виступ віце-прем'єр-міністра, який чітко розказав про всі аспекти будівництва по всіх містах. Звичайно, особлива увага була до Київського стадіону і Львівського стадіону. Що мені приємно, що було відмічено, що є стопроцентна гарантія введення всіх стадіонів в експлуатацію. Сьогодні є розуміння, повна консолідація і замовника будівництва, і генпідрядника, і проєктувальника. На сьогоднішній день завершуються роботи по периметру першого ярусу. Лишилась тільки західна нас трибуна. Зараз я розумію, що креслення вже на виході, вже береться за цю роботу. З 25 числа в першу зміну буде працювати 400 людей. Ми 25 числа сюди приїдемо обов'язково, щоб це все проконтролювати. Є сьогодні стабільне фінансування. Також вчора було розказано про всі аспекти стосовно інших напрямків по євро. Відзначалася позитивна динаміка Львова, власне, по готелях, що ми чи не єдине місто, яке виконує всі вимоги УЄФА і законтрактовані всі номера, які необхідні для УЄФА. Це те, що робила компанія ТУІ. В цілому була достатньо конструктивна вчорашня зустріч. В кінці місяця планується, що президент України, перебуваючи з поїздкою до Львова, також буде присутній на стадіоні і побачить на власні очі ті темпи робіт, які сьогодні ми маємо.